Кандидат пішов до іншого, поки ви писали офер. Розберемо, чому так стається. ТОП-5 критичних помилок у рекрутингу в умовах тотального дефіциту кадрів. Сьогодні український ринок праці – це реальність, де кандидатів менше, ніж вакансій. Кадровий голод відчувають усі – від робітничих спеціальностей до топів. І саме в цих умовах бізнеси все ще допускають помилки, через які втрачають кандидатів, навіть тих, хто готовий був працевлаштуватися. У цьому епізоді поговоримо про 5 ключових причин, чому кандидат може вибрати іншу компанію, поки ви пишете офер або дозбируєте про нього інформацію.
Перше. Відсутність чіткого розуміння, хто потрібен і під які задачі.
Це найбільший вбивця рекрутингу. Коли компанія не має конкретного портрету кандидата, чіткого переліку задач і очікувань, саме тоді починається хаос. Менеджери дають різні вимоги, позиція плаває і змінюється посеред рекрутингу, кандидат отримує суперечливу інформацію, і врешті процес затягується, бо ми не розуміємо, кого шукаємо. У часи дефіциту кадрів компанія, яка не знає, кого шукає, програє компанії, яка дуже добре розуміє, хто її кандидат. Кандидат піде туди, де ролі визначені, а майбутнє зрозуміле. Якщо потреба чітко не сформована всередині компанії, ринок вирішить це за вас. Кандидат обере іншого роботодавця.
Друге. Багато етапів і довгі паузи.
Якщо в компанії 3-5 етапів співбесіди, якщо погоджуємо тестове ще з двома керівниками, готуємо офер 7-10 днів, а зворотній зв'язок дається раз на тиждень, то кандидат просто йде до того, хто рухається швидше. Сьогодні це не просто порада, це правило виживання бізнесу в умовах кадрового голоду. Люди не чекатимуть вашого рішення, якщо інша компанія дає офер за 3-4 години. Ваша оперативність – це ваша конкурентна перевага на ринку талантів.
Третє. Кандидат не відчуває, що він потрібен компанії.
Здається дрібницею, але це критичний фактор. Сьогодні кандидат хоче відчувати увагу, отримувати швидкі відповіді, відчувати повагу до свого часу та розуміти, що він затребуваний фахівець для вашої компанії. HR має демонструвати інтерес, адже той, хто зробив для кандидата відчуття важливості, виграє рекрутинг.
Четверте. Говорити без конкретики.
Фрази «умови будемо узгоджувати», «зарплата в межах ринку», «деталі ще обговоримо» або «проект може змінюватися» сприймаються як невпевненість і непрозорість. У дефіцитному ринку кандидат обирає того роботодавця, який говорить чітко, конкретно і прозоро. Люди втомилися від невизначеності. Реалії у них забрали відчуття контролю.
Тому на роботі вони очікують максимальної чіткості і ясності. Якщо немає конкретики, це означає, що немає довіри і, відповідно, немає кандидата.
П'яте. Не говорити про зарплату.
Це одна із найпоширеніших помилок українських компаній, особливо у часи, коли люди працюють під атаками, переїжджають, адаптуються до стресу. Заробітна плата є ключовим критерієм вибору. Коли HR уникає теми грошей або говорить: "Розкажемо на фінальній, спочатку оцінимо вас, давайте пройдемо всі етапи, тоді поговоримо", тоді кандидат іде до того роботодавця, який одразу чесно називає цифру або діапазон. В умовах дефіциту кадрів прозора заробітна політика – це зелений прапорець зрілої компанії і сильного HR. Більшість компаній думає, що кандидат пішов через вищу зарплату. Але вся правда в тому, що він пішов не за грошима. Він пішов за швидкістю, за увагою, конкретикою, за повагою до часу та відчуттям, що його вибір важливий. У дефіциті кадрів виграє не той, у кого кращі умови, а той, у кого швидкість, чіткість і людяність. Ти слухав HR-код Юлії Кузнець. Подкаст про HR, силу людяності і рішення, які допомагають бізнесу виживати і розвиватись навіть у найскладніші часи. Дякую, що був зі мною. Бережи себе, пам'ятай свій HR-код і почуємось у наступному епізоді.